Знімали протипіхотну міну, вирішили дистанційно смикнути її, і вона спрацювала. Тобто під нею була пастка.
У Харківській області площа замінувань складає 574 тисячі гектарів. З них 272 тисячі гектарів відносяться до першочергового розмінування – це ЛЕП, подвір'я та громадські місця. На розмінуванні Харківщини щоденно працює 32 піротехнічні групи ДСНС.
В деокупованих районах зустрічається ручне мінування і дистанційне. Ручне зустрічали протитанкові міни, протипіхотні міни, дистанційні зустрічали касетні елементи, ПТМки, ПФМки. Дуже велика кількість засіяння території.
Від лютого 2022 року на Харківщині на вибухонебезпечних предметах підірвалася 181 особа, 32 з них загинули. Серед постраждалих 14 дітей, одна дитина загинула.
Був такий випадок, приїхали за заявкою. У жіночки в огороді стирчала труба від граду, вже відпрацьований елемент. І в дворі лежала протитанкова міна ПТМ-1, дистанційне мінування. Вона його зібрала в кучку. Ми заходимо в двор, каже, оце. Та каже, ні, ні, це не це. Вон то, що в огороді торчить. Тобто то, що безпечно вже відпрацьовано, її затравувала, а <laughs> протитанкова міна, вона навіть не знала, що такі бувають. Каже, я ж думала, це пластик, це ж не вибуховий пристрій. В будинках ще не зустрічав. Зустрічав, знімали протипіхотну міну, вирішили дистанційно смикнути її, і вона спрацювала. Тобто під нею була пастка. Приватну територію домоволодінь більш-менш вже обстежили, тобто люди вже можуть, деякі вже навіть огороди посадили. От. А посадки, поля, то ліса, на жаль, ще не відпрацьовано і там дуже багато можна що зустріти.
Від лютого 2022 року на Харківщині обстежено близько 3000 гектарів території. Було вилучено та знешкоджено 68 421 вибухонебезпечний предмет. За розрахунками Світового банку, розчищення території України від мінного забруднення коштуватиме 37,4 мільярди доларів. Повне очищення України від вибухонебезпечних предметів може розтягнутися на десятки років.